Вітаю, друзі! 30 серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і бачу, що зараз в ЗМІ несеться новина із заголовком про те, що Камала Харріс забула про Україну. Чи дійсно це так? Чому ця новина з'явилася? Зараз вам розповім. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям. Дуже вас прошу, проявіть активність під відео. Все більше росіян приходять на наш канал дивитися нашу з вами аналітику, коментувати те, що відбувається в Україні, але з огляду на своє бачення, те, як тут має бути. Тому прошу вас, долучіться активніше до коментування, щоб ми вимивали, розмивали оцей весь російський наратив, який з'являється на нашому з вами каналі. Ви це можете, я в вас вірю. Дякую. Отже, Камала Харріс разом із кандидатом на посаду віце-президента Сполучених Штатів Америки, губернатором Міннесоти Тімом Волсом дали велике інтерв'ю CNN. Але воно не настільки велике, як давав свого часу Дональд Трамп американським ЗМІ інтерв'ю. Воно втричі менше. І запитання, які були сформульовані журналісткою, вони були гострі, різкі, але вони не охопили весь спектр міжнародної політики і питання про Україну не було. Звісно, це не виправдання Камалі Харріс. Вона могла б згадати про Україну, але вона дійсно про Україну не згадала. Про що, власне, вона говорила? Більшість відповідей і запитань, звісно, були присвячені внутрішній американській політиці. Ну, так само Камала Харріс не згадала і жодним словом за Південну Корею, до прикладу, за Південно-Китайське море, за відносини з Китаєм. Втім, звісно, нам болить своє, для чого нам Китай, тому що нам треба розуміти, якою має бути і буде зовнішня політика Камали Харріс для того, щоб підтримувати Україну. Щодо внутрішніх політичних питань, Камала Харріс багато говорила про національну єдність, тому що зараз у Сполучених Штатах Америки є серйозна проблема розділення, ну, хотів сказати електорату, давайте скажу так, громадян США за прихильністю до Трампа. Або прихильні до Трампа, або не прихильні до Трампа. Я це так бачу. І дійсно, от така популістська активність багатьох американців, вона зараз набирає обертів і дуже схожа на нашу історію в Україні, коли ми також голосували серцем, а не розумом. На жаль, таке було. І також Камала Харріс говорить про те, що другою проблемою є розвиток економіки, і велику увагу вона збирається під час наступної своєї каденції, у разі перемоги першої каденції, так буде правильніше, але я чому кажу наступної, тому що вона, в принципі, віце-президент нині багато в чому дотична до ухвалення державних рішень. Так от, вона збирається приділяти велику увагу саме середньому класу. Середній клас та об'єднання нації і економіка – це її пріоритети. Серед іншого було сказано про те, що вона пропонуватиме державну програму для допомоги сім'ям з дітьми. Новонародженому вона обіцяє виплачувати 6 тисяч доларів впродовж першого року життя, для того, щоб вони змогли придбати Автокрісло, як вона говорить, дитячий одяг. Також вона обіцяє опікуватися питанням доступного житла, тому що це, вона наголошує, дуже величезна проблема для Сполучених Штатів Америки. Вона багато говорила про пенсіонерів, про дешевий інсулін, дешеві ліки. Вона багато говорила про повернення великої кількості робочих місць і про те, що за час свого віце-президентства разом із Джозефом Байденом після пандемії ковіду їм вдалося відновити в США 800 тисяч місць робочих, було втрачено просто дуже багато. Вона багато говорила дійсно про те, що буде робити на посаді президента для американців в першу чергу. І навіть не забула сказати про те, що буде підтримувати і великий бізнес. Ну, в принципі, не те, що не забула, був би нещирим. Питання було поставлене відповідним чином. Мені так складається, що запитання журналістки вони були доволі обмеженими. Вона не змогла охопити весь спектр програми Камали Харріс на посаді президентки США, ймовірної, що стосувалося б, до прикладу, і внутрішньої, і зовнішньої політики, і економіки. Було запитання про фрекінг. Що це таке, скажете ви? Ну, дійсно, я теж не знав, що таке фрекінг, буду щирим. Фрекінг – це метод видобутку нафти і природного газу з підземних пластів шляхом високотискової ін'єкції рідини, води, піску та хімічних речовин у свердловину. Цей процес створює тріщини у гірській породі, що дозволяє газу або нафті виходити на поверхню. Вибачайте, я вам зацитував дефініцію стосовно того, що таке фрекінг. Це один із методів, як бачите, видобутку нафти, який не сприймався нібито Камалою Харріс раніше, а зараз вона говорить, що так. Вона готова це підтримати і запевняє, що вона підтримувала раніше, але це суперечить зеленій політиці загалом Сполучених Штатів Америки і підтримці екології. Тут будуть у неї певні проблеми дійсно з зеленими, але чому вона, я думаю, що обрала саме таку тезу і підтримує, можливо, нетрадиційні методи видобутку нафти? Тому що для неї важлива підтримка донорів. Камалі Харріс вдалося зібрати неймовірно величезну суму на її виборчу кампанію, це понад півтрильйона доларів, ну це дійсно величезна цифра. Я думаю, що вони будуть підтримувати і надалі. Тим паче Джозеф Байден допустився серйозної помилки, коли обмежив експортні можливості компаній, які видобувають газ в Сполучених Штатах Америки, мабуть, для того, щоб збалансувати ринок всередині, не допустити підвищення ціни, але він цим навпаки збурив бізнесменів. І це було одним із таких критичних зауважень до діяльності Джозефа Байдена. Камала Харріс, як ви бачите, це намагається виправити. Також вона говорила і про міграційну політику, бо таке запитання було. Наголошувала на тому, що вона, як генеральний прокурор Каліфорнії, безпосередньо впродовж двох каденцій, як вона сказала, була дотична до проблем міграційних, тому чудово розуміє, що потрібно посилювати міграційну політику.
І наголошує, що буде доволі послідовна в питанні навіть тих ініціатив, які пропонував Дональд Трамп. Хоча вона постійно впродовж цього інтерв'ю його критикувала. Вона наголошувала, що за Дональда Трампа було погано, за період Джозефа Байдена воно стало краще, і інфляція зменшилася, хоча ціни високі і так далі. Друзі, загалом інтерв'ю все про внутрішню політику. Єдине запитання, яке стосувалося зовнішньої від журналістки, це було питання про Ізраїль та Хамас. І про те, коли ж у секторі Газа встановиться мир. Позиція Камали Харріс відома, вона підтримує більше палестинців, аніж ізраїльтян. Так у мене склалося враження. Але у цьому інтерв'ю вона сказала, що постачання зброї до Ізраїлю припинятися не буде. Вона буде і надалі, так як і її попередник Джозеф Байден, підтримувати політику Білого дому з постачання зброї до Ізраїлю в тій необхідній кількості, щоб вони могли забезпечити собі самостійність і щоб вони були суверенною державою. Але так само вона говорить і про те, що сектор Газа, точніше Палестина, має бути окремою суверенною державою. І там має встановитися мир. Вона буде докладати зусиль для того, щоб все ж таки була підписана угода і всі заручники були повернуті до своїх сімей. А от про Україну вона не сказала ні слова. Так само, як вона не сказала жодного слова про відносини з Китаєм. А потрібно було, як на мене, сказати. Але я так розумію, що дане інтерв'ю не передбачало саме такого формату і було спрямоване виключно на внутрішню аудиторію. Чому Ізраїль, ви запитаєте? Ізраїль дуже чутливе питання в США. Воно є на слуху, воно дійсно більш медійно активне, ніж українське. Тому нам потрібно в цьому плані більше працювати. Потрібно, щоб українська діаспора там більш продуктивно працювала і просувала порядок денний український. Камала Харріс під час свого величезного виступу на з'їзді Демократичної партії, коли її номінували на посаду кандидата в президенти США офіційно, говорила тоді про Україну і сказала, що вона не дасть диктаторам світу Сі Цзіньпіну, Кім Чен Іну і Путіну правити світом. Вона створить смертоносну армію, яка буде лідируючою в питаннях геополітики загалом у світі, і роль головного світового поліцейського США вона не збирається комусь передавати. В тому числі говорила про підтримку України. Так, але я просто тут хочу нагадати, що у нинішнього офісу президента з Камалою Харріс не склалися відносини ще й до початку широкомасштабного вторгнення, і, мабуть, такою точкою біфуркації, дуже хочу помилятися, стало фінальне фото сімейне на установчому саміті миру, який проходив у Швейцарії. Тоді Камала Харріс стояла позаду Єрмака. І вона на другий день, навіть не дочекавшись завершення саміту, полетіла до Вашингтона. Публічно про це не говорили, але це було очевидно видно усім Зараз Єрмак провів уже бесіду із помічником з питань нацбезпеки Камали Харріс Гордоном. Ймовірно, це щось там і виправить, але конкретних зрушень немає. Зеленський говорив про те, що буде представляти мирний план і Трампу, і Харріс, і Байдену, який він повезе у вересні до США. Це правильна позиція, потрібно спілкуватися з усіма. Але я вам скажу, що не думаю, що це може суттєво вплинути на рішення Камали Харріс питання допомоги Україні. Єдине, що, ну, можливо, це зменшить її ентузіазм і порив. Але вона сама, по суті, такою є. Вона продовжує політику демократів, які доволі послідовні в питанні реалізації стратегії Сполучених Штатів Америки, контролю ескалації, недопущення виходу війни за територію України. Ну так, ми дещо і коригуємо їхні плани. Вже війна вийшла за територію України, але не в Європу, на Росію. Вони це сприймають поки що плюс-мінус нормально. Тому дійсно робота, робота, ще раз робота із кабінетом Камали Харріс, що вони були більш рішучішими в питанні підтримки України. Втім, від демократів чогось іншого я, наприклад, як за президентства Байдена, не очікую. Тому нам потрібно робити своє. Дуже хотілося б, щоб влада України масштабувала свої можливості з виробництва далекобійних балістичних ракет, про які заявив президент, більшої кількості безпілотників. Ну, тоді нам взагалі не потрібно нікого буде питати, куди, по чому, як бити, і ми не дуже будемо бідкатися про допомогу. Хоча насправді це не так. Будемо ми бідкатися в будь-якому випадку, нам потрібна буде допомога західних партнерів. Такі програми готуються, і Північно-Атлантичний альянс обіцяє нам близько 40 мільярдів євро щороку. Ну і питання, звісно, поки що підвішене з допомогою США. Тому це важливо. Але зради не відбулося ніякої. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивилися. Поширюйте відео друзям. Нам дуже важливо розуміти політичний контекст виборів у США. Не агітую ні за Трампа, ні за Харріс. Але, ну, як на мене, абсолютно очевидно, що більш притомнішою в цьому плані є саме вона. Чому? Тому що Трамп пообіцяв, що буде швидко припиняти нашу вилазку у Курську область, бо це для нього третя світова війна, він дуже цього боїться. Робіть висновки самі, друзі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.